Доброго дня. Продаю Yamaha Jog SA39 ZR. ZR без пробігу по Україні. Скутер чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженню. На таких красивих легкосплавних дисках з спойлером. Ну, звичайно, спортивна красива така моделька від Yamaha. От. Доволі такий непоганий варіант для покупки. Дивіться, зерка в нас, скажімо так, комплектується світлодіодним спойлером. От газ замасляним таким красивим амортизатором червоненьким. Красиві в нього легкосплавні диски. От такі зірочкою. Красива накладка на глушник, звичайно, відрізняється від 36-ї моделі. Ну і біла оптика, білі повороти. Так, дивіться, задня гума, яка у нас стоїть, Bridgestone. Абсолютно новий Bridgestone без зносу. Bridgestone Hub стоїть, гарна японська гума в його рідному розмірі 90-90 на 10. І дійсно стан нової. Амортизатор живенький, до речі, величезна рідкість. По варіаторній системі все заводське залишилось. По пластику немає ніяких, в принципі, взагалі питань. Покажу вам спочатку бак. Так, на кришечці 08.08. 8-го року, як показує ЗРК, бак чистесенький, ідеальний. Ключ одненький, Yamaha оригінальний. Так, йдемо далі. Ліва частина пластику без подряпин, без дефектів, без зауважень. Так, рідне сидіння, до речі, залишилось від ZR. Воно відрізняється від 36-ї модельки. Під сидінням все супер, все чистенько, без ніяких питань. Так, далі. Підніжки бокової немає, буває є. Це вже як аксесуар, кому як зручно. Карман, як завжди. Блокування, до речі, замочка запалювання заднього колесу також працює, хто не знає. Отак працює ця штука. Блокує задній варіатор, заднє колесо. Ну і, звичайно ж, замикається кермо, як і у всіх. Пробіг 14529. В такому красивому в чорному кольорі він з синіми такими перламутровими, скажімо так, вставками, але вони видні тільки на сонечку.
Передня гума відсотків 50-60 залишилась і стоїть тут також 90-90 на 10 стоїть дюро гума. Диск. Диск як новенький. Красивий червоний супорт, гідравлічна вилка. Легкосплавні красиві диски у ЗРки. Ну і, звичайно ж, вона цікавіше трошечки виглядає за 36-ту модель. Немає ніде ніяких дефектів. Дуже і дуже гарний стан у скутера. Ось така червона приборка гарна. Тобто червона підсвітка буде точніше. Красиво, красиво. Працює ближній, дальній. Все добре, все працює. Отак виглядає спойлер при гальмуванні. Так, тихенько двигун працює. Жодних лишніх зайвих звуків немає, все чітко, тихенько, рівненько працює. ЗРК без ніяких питань. Взагалі такий стан, що, скажімо так, немає навіть чого показати. Все, все красиво, все чудово по мопедику, по скутеру. Заводиться без питань. Так, і говорив, кажу і буду говорити. 36, 39 ЗРК це однакові скутери технічно з двигунами, тільки, звичайно ж, ЗРочка в нас симпатичніша в плані приборки, там диски і так далі. Ну і взагалі моделька зручна, популярна і, на жаль, ЗРок не так багато, як хотілося б вам запропонувати, так як спортивний скутер, а в такому хорошому стані їх не так уж і багато. Шустренька вона по набору швидкості.
Ну, що я можу сказати? Їде вона пречудово. Не пам'ятаю, коли останній раз, чи 36, чи 39, чи ZR Yamaha їхала більше, ніж 55. Ця їде аж в районі 60-65. Дуже жваво і непогано набирає швидкість. ЗРки, скажімо так, на сьогоднішній день не часто бувають. Хто хоче собі от таку красуню, не прогавте, довго вони на продажу не стоять. Контакти мої вказані в опису під відео. Посилання на Telegram канал з актуальною технікою на сьогоднішній день також там. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції. Гарних всім доріг і гарних покупок.